Колоссальный позор и скандал. Не только в том, что противник вторгся на территорию нашего региона. Жителей не предупредили. Неизвестно до сих пор, сколько человек оказались в руках ВСУшников. Уже депутаты в Госдуме договорились до того, что надо делать гуманитарный коридор, чтобы хоть как-то их, пусть они хоть на Украину эвакуируются, потом как-нибудь обойдут. Непонятно, что делать. И вот опять людей не предупредили. И даже когда вторжение началось, хрен с этими людьми. То есть информация, это же не просто разговорчики какие-то. Не смейте критиковать власть, это вы вот говорите. Не про разговоры речь. Речь про сигналы людям к действию. Эвакуироваться, ждать, прятаться в бомбоубежище. Что происходит? Проигнорированная информация. Как это возможно?
До сих пор для меня эти вопросы тоже, Паш, поверь мне, не являются теми вопросами, на которые ответили, на которые даны были хоть какие-то ответы, честно говоря. Потому что если вы хотя бы, да, вот знаете о том, что готовится что-то вообще, какое-то вторжение еще раз, да, с другой стороны, вы поделитесь этой развединформацией. Поверьте, вы можете даже сорвать планы врага, и они не пойдут вообще уже никуда. Ну, потому что сорвано все, да, потому что эффект внезапности не достигнут, и такое бывает. Но, во всяком случае, люди уедут, да. И ты правильно сказал, что никто не знает, что там с жителями Нового Пути. Эвакуированы они были оттуда, не эвакуированы. А если не эвакуированы, то почему? Неужели вам кажется, что, нарушив вот эти вот, я так понимаю, негласные договоренности, что Сумская область, Курская, Брянская и Белгородская не являются сторонами конфликта, наш враг не попробует прорвать оборону в другом месте? Да, конечно, попробует. Конечно же, попробует и делает это. И сделает еще раз, если мы нашу границу не укрепим. Да, понятное дело, на это требуются там, резервы, требуются войска. Но уж извините, судя по тому, что сейчас мы видим в Топорце, да, когда вот мы сейчас записываем интервью, а там полыхают склады с вооружением, которые находились под открытым небом, снаряды лежали и лежат до сих пор, или, наверное, уже нет, потому что, судя по карте пожаров, там уже ничего нет, там 239 тонн, по идее, должно было лежать, и по карте пожаров охвачена вся территория склада вооружений.
Что надо говорить, когда мы говорим «Слава Украине»?
Вся вообще, полигона вот этого. Там снаряды лежали под открытым небом.
Еще раз. Слава Украине!
На Google картах это видно, на Яндекс картах это тоже видно. Вот судя по вот этим кадрам, я понимаю, что даже на третий год мы не имеем права ругать людей, которые на патриках сидят и не чувствуют, что идет война. Потому что этого не чувствуют даже, судя по всему, в профильных ведомствах.
Зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме Дмитрій Орешкін, політолог, професор Вільного університету у Ризі. Вітаю вас, шановний Дмитро Борисович, в ефірі телеканалу «Еспресо».
Добрый день, здравствуйте.
Ну що, ми розуміємо, що наші Збройні сили продемонстрували, що в ескалацію можна грати в дві руки на двох партитурах. Розуміємо, що в Тверську область Російської Федерації прилетіло на військовий склад. Історія надзвичайно серйозна, з урахуванням того, що там вибух був такої потужності, що стався землетрус. Доходило до 3 балів за шкалою Ріхтера. Ну і відповідно розуміємо, що війна зайшла на територію Російської Федерації не лише у вигляді гробів чи мішків з двохсотими. Так, тобто розпочинається нова фаза війни, ну і відповідно просив би вас охарактеризувати, окреслити її параметри. Як ви її відчуваєте?
Ну, я бы не сказал, что такая уж однозначная ситуация с переходом войны в какое-то новое качество.
Я б не казав, що так усе однозначно з переходом війни в якусь нову якість. Мені видається, що все це передбачувано, просто несподівано для російського способу мислення.
Мне кажется, что это вполне предсказуемо. Просто неожиданно для
Там же звикли, якщо більша країна, то вона могутніша.
русского или российского мышления.
У 21 столітті картинка дещо змінилася, а в Москві цього не помітили.
Там же привыкли, что чем больше страна, тем она могущественнее.
Йдеться про те, що велику територію треба охороняти, якщо ти воюєш.
А в 21 веке картинка немножко поменялась, а в Москве этого не заметили.
І виходить, що у Росії надто багато об'єктів, на які елементарно не вистачає ППО.
Речь идет о том, что большую территорию надо охранять, если ты воюешь.
У тому числі дуже велика і начебто сучасна база в Торопці, це Тверська губернія, яку таки треба було б охороняти, бо там і ракети, і снаряди, і що завгодно.
И получается, что в России поразительно много объектов, на которых элементарно не хватает ПВО. В том числе вот очень крупная и как бы современная база в Торопце, это Тверская губерния, уж которую надо было бы охранять, потому что там и ракеты, и снаряды, и все что угодно.
Не вийшло, прилетіло і вибухнуло. Що це означає? Що в Росії бракує засобів сучасної протиповітряної оборони, щоб прикрити ключові точки на власній території. Тому що в Путіна не було в голові, коли він розпочав свою агресію проти України, що він зможе отримати відповідь, а він її отримав.
Не удалось. Прилетело и взорвалось. Что из этого следует?
Я не бачу у цьому великої новини, тому що саме все відбувалось, наприклад, і у квітні, і у травні 22-го року, коли він не очікував відповіді на шляху до Києва чи Гостомеля, і зустрів, отримав цю відповідь, і в Харкові, і так далі.
Что России не хватает средств современной противовоздушной обороны для того, чтобы прикрыть ключевые точки на своей собственной территории. Потому что у Путина не было в голове, когда он начинал свою агрессию
Те саме стосується Курська. Отже, у війні своя логіка. Проблема у тому, що російському менталітету дуже важко цю сучасну логіку усвідомити.
что он может получить ответ. А он ее получил. Я не вижу в этом большой новости, потому что примерно то же самое происходило в апреле и мае 2022 года, когда он не ожидал ответки на пути в Киев или в Гостомель.
Вона дуже проста. Якщо це європейська логіка і полягала у тому, що коли ти живеш у скляному будинку, не треба кидатись камінням у сусідів, може прилетіти і у відповідь. І Путін, і його оточення гадали, що у відповідь нічого не прилетить.
И встретил, получил этот ответ. И в Харькове, и так далее.
А по-друге, найбільше безголові з них вважали, що це наш будинок, скляний чи не скляний, він наш.
То же самое касается. Так что у войны своя логика.
Захід злякається і не братиме участі.
Проблема в том, что русскому менталитету очень трудно эту логику современную
Україна злякається, Зеленський втече і за 3 дні буде парад перемоги у Києві.
Так не вийшло. А тепер уже пішов свій процес, який важко зупинити.
Но разрушает Россию. И вопрос только в том, что российская общественное мнение до сих пор это не обосновала, не осознала и не готова осознать.
Він жахливий, він кривавий, він руйнує Україну. Вона жертва агресії, тут питань немає. Але руйнує і Росію.
И в этом смысле как раз Украина занимается тем, что преподносит раз за разом очень наглядные простые уроки для этого российского общественного мнения.
Питання лише у тому, що російська громадська думка досі цього не обґрунтувала, не усвідомила і не готова усвідомити. І в цьому сенсі Україна займається тим, що подає раз у раз дуже наочні, прості уроки для російської громадської думки.
Вопрос в том, как скоро это общественное мнение смело наберется в себе мужества признать, что Путин совершил не только преступление, начав эту войну, но и ошибку.
Питання у тому, наскільки скоро ця громадська думка зможе набратися мужності, визнати, що Путін вчинив не лише злочин, розпочавши цю війну, а й помилку.
И теперь за эту ошибку придется расплачиваться долго и крайне невыгодными способами. Но это уже другой разговор.
І тепер за цю помилку доведеться розплачуватись довго і украй невигідні способи.
А в целом, мне кажется, что война как пошла не по уму.
Але це вже інша розмова. Загалом мені здається, що війна пішла з дурного розуму.
Ну, не в 21 веке в современном мире войнами проблемы не решают.
У 21 столітті у сучасному світі війнами проблеми не вирішують.
Але Путін то лишився в 18 чи 19 столітті, чи в першій половині 20 століття. В нього вселився, я не знаю, чи дух Миколи І, чи ще когось, чи якісь там, не знаю, інкарнувалися проекції Сталіна. От він так думає. І тут ключова історія, наскільки оця от ватка з нашатирним спиртом може продуплити його. Ну, тут питання про кількість крові, кількість руйнації і, відповідно, в принципі, непохитну позицію Заходу. Ми розуміємо, що на Україні нема куди тікати під загрозою екзистенційного знищення. Путін і Кремль пропонують лише ультимативно: віддайте нам свою територію, віддайте нам свій суверенітет, віддайте нам свою ідентичність, інакше війна триватиме. Тобто це не є переговірна позиція, це лише ультиматум під загрозою знищення народу, держави і так далі. Тобто де-факто Путін не пропонує нічого, але, можливо, якраз ті чи інші ватки з нашатирною кров'ю, не побоюся цього сказати, зможуть йому трішечки, не знаю, змінити опцію в його голові.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.